Всім привіт! З вами Наукпопіл із Закапелку. Це прекрасна книгарня-кав'ярня на Верхньому валу 62. Заходьте, самі в цьому впевнюйтесь. А я сьогодні із таким імпровізаційно упоротим контентом. Якщо ви таке не любите, одразу йдіть далі, тут наукпопу не буде. Тут буде рандомне відкривання книжок з моїми думками про те, що я там побачу. Ми тут довго жартували, що можна тут щось продумати, але не продумали, тому це буде дійсно перше моє побачення з кожної з цих книжок. І ми хотіли почати десь аж з Гомера, але я не впевнена, що Гомер ще може мене чимось вразити. Хоча в цьому томіку є цікаве, бо переклав з давньогрецької його Петро Ніщинський, а я дуже люблю вулицю Петра Ніщинського в Києві. І я відкрила одразу на клас, я відкрила одразу на рядках про це, що годі не завважити, що нині всякий охочий дослідити біографію Петра Ніщинського знайде про нього більше розвідок, присвячених композиторській, а не перекладацькій діяльності. Так, бо на табличці на будинку, на одному з будинків на вулиці Петра Ніщинського є напис, що це видатний композитор. А Ніщинський, проживши багато років в Атенах, хоч і мав за плечима глибокі знання грецької мови і літератури, був, мабуть, ще глибше занурений в український мелос. У 60-ті-70-ті роки він близько потоваришував з видатними українськими митцями того часу – Кропивницьким, Сокальським, братами Тобілевичами. Саме щира дружба з Кропивницьким, основоположником українського театру, зміцнила зв'язок Ніщинського з музичним мистецтвом і сприяла розвиткові його таланту. Петро Іванович починає збирати та обробляти народні пісні. Особливо його увагу привертає жанр історичних пісень. Бачите, як я сама себе випередила, так би мовити, тому що я сказала, що мене нічим не здивує Гомер, але взяла цю книжку і знайшла в ній цікаве про одну з своїх улюблених вулиць. О, а тут прям поруч, знов-таки, це не подстава, це так було, поки ми навіть сюди не прийшли. Стоїть дві книжки, на обидві з яких я писала колись рецензії і виступала на презентаціях. Це обидві книжки нашого формату, обидві перекладений наукпоп. Перша – Білл Брайсон, коротка історія майже всього на світі. Друга – велика історія всього від Девіда Крістіана. Бачите, в них навіть назви трошки схожі, і контент теж схожий. Я навіть відкривати не буду, тому що їх я пам'ятаю і їх я дійсно читала. А як я завжди жартую, чукча письменника не читачі, зараз я пишу більше, ніж читаю. Але Ось ці я читала і можу сказати суб'єктивно, зараз це не evidence-based, але оця книжка мені сподобалась значно, прям дуже-дуже-дуже сильно більше, ніж ось ця. Бо ось це мені зайшло як єй, прикольно, а ось це мені було важко читати, і хоча факти тут описані плюс-мінус схожі, але оце мені було, що ще треба прочитати для написання рецензії 10 сторінок, о господи, я ж це вже знаю. Ну, коротше таке. А тут навіть те, що я знаю, мені було читати цікаво. Тому що Білл Брайсон дуже прикольно пише. І я, до речі, для нашого формата редагувала науковий переклад його книжки «Тіло». Не знаю, я так сходу не бачу, чи є вона тут, чи ні. Але це Брайсон топ. Хоча він, як і всі популяризатори науки, він там і прикрашає, і трошечки прибріхує, і були в мене до нього питання, там, от безпосередньо, коли я «Тіло» редагувала, там були в мене питання, але все одно сумарно він справляє дуже класне читабельне враження. Так, йдемо далі, що у нас тут ще? О, тут у нас Кастанеда. Кастанеда, це добре. Зробимо окремий випуск про психоделіки. Ой, яка тут красива картинка. Вчення Дона Хуана. Що нам скаже Дон Хуан? А ну-ка. Але як може ящерка із зашитою пащею розповісти мені, що вона бачила? Хіба їй зашили рота не для того, щоб вона не могла розмовляти? Зашита паща не дозволить їй розповісти свою історію стороннім. Кажуть, що ящерки дуже балакучі, вони залюбки зупиняються будь-де, щоб потеревенити. Хай там як, наступний крок – намастити їй пастою задню частину голови, а потім потерти її головою свою праву скроню, пильнуючи, щоб випадково не нанести пасту на центр свого лоба. Дякую, дуже дякую. Без коментарів, як то кажуть. Так, що у нас тут? Бог на 60%. Ганна Улюра. Так. Так. Тут навіть закладочка на певній сторінці. Так, ну тут щось серйозне і складне. Жінкам легше говорити про насилля, знак питання. І тут зверну увагу. Якщо повірити розумникам, то жінка, яка заговорила публічно, усно чи на письмі, тримається того оповідного модусу, який є для жінки природним, як її переконали за кілька століть. Вона кається. Саме так, покаяння – це спосіб, у який говорять жінки. Фуко у поміч.
Я розумію, про що тут мова. Це якраз така зараз досить обговорювана тема про те, як жінкам реагувати на те, що відбувається інколи з ними проти їхньої волі. І я от гортаю і зараз бачу, що тут такі світоглядні питання підіймаються, і дуже-дуже дуже цікаво. Я б, напевно, може, і почитала цю книжку. Так. Остап Українець Дискордія. Це фабула теж, як і попередня. Панна Вайднер пішла до вітальні та заходилась дзенькати кришталем, на ходу відповідаючи. Та ж новини з Відня сьогодні зранку прийшли, хоч як ти сам тільки з дороги, то, мабуть, не чув. В Угорщині було повстання, цісар передав повноваження реформаторам, Кошут при владі. Боже, а Сильверій, Камінський, котрий щойно ввійшов до вітальні, притьом сів у найближчий фотель. Надіслав мені листа, коли все тільки почалось, відповів Адась. У нього все добре, збирається йти в революційні війська, якщо до того прийде. І це ще не все, може бути скоро амністія. Ну, Угорщина – це для мене взагалі найзагадковіша, незрозуміліша країна з незрозумілою мовою, незрозумілими людьми. І, чесно кажучи, я не фанат Угорщини, але не сумніваюся, що книжка може бути цікавою, хорошою. Просто це були флешбеки про Угорщину. Так, що тут, що тут, що тут? Так. Халай-махалай. Всесвітні закони життя, 200 вічних духовних принципів. Споконвічна мудрість називається серія. О, провідні істини. Зараз тут якраз коротенько 10 провідних істин за думкою авторів. А автори тут є взагалі, чи це збірна солянка? І, да, тут багато, багато, багато авторів. Дякуємо, дуже дякуємо. Джон Маркс Темплтон основний і багато хто брав участь. Отже, провідні істини. Саме цей момент може виявитися найкращим, щоб набути впевненості в тому, що є чимало дивовижних речей, про які можна дізнатися. Нормас істина, підписуйтесь на Наукпопіл, будете дізнаватись чимало дивовижних речей. Друга. Вам, можливо, доведеться позбутися старого способу мислення і дій, аби спробувати щось нове. True story, приєднуюсь. 3. Зробіть гасло акцентувати на позитивному та усувати негативне щоденним обов'язком у різних сферах вашого життя. Ну, такое. З одного боку так, з іншого боку, Негативне усувати з поля свого зору і усувати взагалі – це трохи різні речі. І якщо ми просто будемо, грубо кажучи, зараз не дивитися важкі новини і думати, що їх не існує, то це буде читерство і не дуже ок. Але не дивитися їх цілодобово, коли ви вже один раз почули про якесь жахіття, не передивлятися це в мільйонний раз, це правильна, напевно, що стратегія. І, напевно, так. 4. Звинувачувати інших – даремна трата часу та енергії, набагато продуктивніше зосередитися на позитивних розв'язаннях проблем. Ну, знов таки, ну, що значить звинувачувати інших, що значить в позитивних розв'язаннях проблем? Тут у мене зараз би було б окреме відео на тему пастки цієї позитивності. П'яте. Емоції рідко розв'язують проблеми. Ну, знов таки, дивлячись, які проблеми, які емоції, слишком сложно, дуже, дуже розмите формулювання. 6. Пробачити собі означає відмовитися від неправдивого заради істинного. Це допомагає відновити внутрішню гармонію і позбутися гіркоти чи болю минулого. Дуже складна теза. Пробачити собі. Знов таки, треба більш чітких формулювань. Мені не вистачає їх тут. З внутрішньою гармонією теж багато питань, але тут, напевно, що головний меседж у тому, що весь час займатися саморефлексією в негативному такому контексті – це не найкраща ідея. 7. Пробачити собі – це також любити себе, щоб бути чесним, відкритим і прагнути йти вперед. Ну, окей, ті ж коментарі, що й до попереднього. 8. Fear, ну, тобто слово страх, це абревіатура до False Evidence Appearing Real, тобто неправдиві докази, що здаються реальними. Ну, тут, да, таке буває. Нічого в житті не треба боятися, треба тільки розуміти. Це 9-й пункт із цитатою Марії Кюрі. І тут я, в принципі, повністю погоджуюсь. 10. Досвід показує, що продуктивна конкуренція з іншими може бути мірилом продуктивності нашої роботи, а не нашої особистої цінності. Ну, конкуренція продуктивна, непродуктивна, це дійсно дуже така сумнівна штука. Якщо ви щось робите тільки для того, щоб конкурувати з іншими, то це може бути непоганим мотиватором, але тимчасовим, тому що рано чи пізно ви все одно прийдете до думки, а на що це все? На що взагалі? От, ну, коротше кажучи, якась отака книжка, не знаю, наскільки вона сповнена якоюсь псевдонауковою та езотеричною дичиною, тому ті 10 пунктів, які я прочитала, ніби таким не були сповнені, але хто його знає, що там було раніше чи пізніше.
Так, ну і давайте наостанок ще дві книжечки візьмемо. Якусь повеселіше за назвою, наприклад. Що в нас тут веселого? Анімація, дизайн. О, Б. Баухаус, Ю, Ютуб. Абетка сучасного світу. Боже, як я люблю словники. Я з дитинства люблю словники більше, ніж все інше. Але це насправді не дуже словник. Ха-ха-ха. Хоч тут написано Деян Суджич, що це буде словник. Баухаус, до речі, це теж класне поняття. І я дуже люблю гурт музичний з такою назвою. Вони такі не дуже попсові із готичненької такої серії. Так, ну тут, до речі, може бути таке щось цікаве, якраз культурне. От, про кверті клавіатуру пишуть, наприклад, про те, що її було створено попри поширене припущення не для того, щоб уповільнювати друк, бо перші машинки були надто тендітними і часом не витримували темпу умілих рук, а насправді клавішу було розташовано саме так, щоб оператори могли працювати швидко, не змушуючи механічні важелі чіплятися один за одного. Літери, що зазвичай використовувалися разом, такі як Q та U або P та T, було рознесено одна від одної якнайдалі, щоб їхні важелі не зчіплювалися, коли один рухався вниз, а другий угору. Класно, класно. Оце цікаво, оце прям тягне на питання на що деколи, бо в мене, бачите, профдеформація, я дуже довго була авторкою питань на що деколи і різні інтелектуальні ігри. І оце дуже навіть непогано. Так, і останнє. Тут от є шлях до вершини, наукові поради про те, як досягнути професіоналізму, але мені страшно таке відкривати. Я коли бачу наукові в контексті, де, скоріш за все, це не дуже наукове, або щось, що, в принципі, до науки мало має стосунку, я трохи цього побоююсь навіть відкривати, тому давайте щось таке цікаве. Так, якщо я зникла у вас з кадру, то звиняйте, так і треба. Так. Як будується оповідання? Майк Йогансен. Я суто через колір її взяла, як можете здогадатись, з моєї любові до бускового. Аналіз прозових зв'язків. Значить, тут просто буде аналіз того, як щось писати. Ну, картинки, о, мозок, мозок, бачите? Мозок, єй! Аналізи, прям все для мене. Ні, так. Недосвідчений дух, фантастичне оповідання.
Так, щось дуже складне. Складне, складне, складне. Музика. О, музика – це ок. Звукове слово, слово-образ, символ, композиційний мотив, композиційна конструкція, абстрактна філософська ідея, мораль. От що таке музика, виявляється, а не то, що ви подумали. Дякую вам за увагу. Я думаю, що по реакціях на це відео я зроблю висновок, чи робити мені ще такий упоротий формат в майбутньому. Мені самій сподобалось, не знаю, як вам, тому є ймовірність, що ми це будемо повторювати. Бо насправді ви ж знаєте, що ці от питання, типу, напишіть в коментарях, чи хочете ви це, чи хочете ви те. Ви думаєте, автори реально хочуть побачити, що ви хочете? Якщо автор дійсно хоче щось зробити, то навіть якщо він побачить в коментарях, що це ніхто не буде дивитись, він це буде робити. Тому підписуйтесь, наукпопіл, закапелок, робіть щось хороше, читайте книжки, приходьте в книгарню кав'ярню на Верхній Вал 62 і залишайте свої думки про цей формат у коментарях. Прочитаю я їх точно.